Всі наші педагоги круті, але оскільки це є премія, безперечно, ми мали обрати трьох. І сьогодні, власне, ці троє переможців в цьому році виявилися найкращими. Ми за них дуже тішимося.
Я вже дванадцять років навчаю діточок, і це таке моє покликання. Я не можу це назвати своєю роботою, адже я завжди відчуваю дуже чітко, що я є на своєму місці. Це було цікаво. Я це робила заради себе, по-, по-, спробувати свої певні здібності, переконання.
У мене завжди була тяга працювати з дітьми, тому що я сама була дитина, я бачила, як педагоги зі мною працюють. І я розуміла, що вони для мене є таким прикладом. Це емоції насправді, але всередині душі я відчувала, що моя освітня ідея, вона переможе.
До мене мама каже: ти маєш багато талантів, ти вмієш малювати, ти чудово ладнаєш з дітьми, ти граєш на інструментах музичних, ти, напевно, пригодишся в школі. Розуміння життя і загалом простих речей допомагає тому, аби адаптувати той матеріал, ті знання і ті емоції, переживання до дітей, до їхніх розумів.